Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я завітала в Аврору. І поглянемо з вами на миски пластикові, на відерце. Вони різні. Ось така миска пластикова, кругла, на об'єм шість літрів, квіточки. Не знаю, бачите ви чи ні. Ось такий ще варіант. І ціна сорок дев'ять. Це вже таз пластиковий з малюночком. І ручки ось такі зелені на об'єм шість літрів, шістдесят дев'ять ціна. Невеличкий таз, теж пластик, на об'єм шість літрів по п'ятдесят дев'ять. А побільше вже ось він, таз теж пластиковий, на об'єм десять літрів сто дев'ять. Миска кругла, має по бокам дві ручки, на об'єм дев'ять літрів, теж такі квіточки, і ціна шістдесят дев'ять. Побільше миска, теж пластикова, на об'єм п'ятнадцять літрів. Ось вона, теж такі квіточки, ще сіра миска по сто дев'ять. Ось таке відерце пластикове з носиком, а ручка вже металева на об'єм дванадцять літрів і коштує вісімдесят чотири гривні. Ось таке ще відерце, теж пластикове, ручка металева, на об'єм також дванадцять літрів, ціна сімдесят сім. Ось такий ще варіант. Відерце вже кришку має, пластикову, на об'єм десять літрів, ручка також пластик, сто двадцять дев'ять. І ось таке ще відерце, теж пластик, ручка пластикова, об'єм десять літрів і коштує дев'яносто дев'ять. Малесеньке ось таке відерце на об'єм п'ять літрів, ручка металева і цінника не бачу. І ціна сорок дев'ять. Ще ось таке теж відерце пластикове на об'єм дванадцять літрів, квіточки і є мірна шкала. Ось. На два, шість, вісім, десять, дванадцять літрів. І коштує таке відерце вісімдесят вісім гривень. А це вже кошик пластиковий для зберігання. По бокам ручки.
І ціна його сто дев'ятнадцять. Таке манюньке відерце. Теж пластикова, ручка пластикова на об'єм чотири з половиною літра. І коштує воно п'ятдесят п'ять. Ось таке ще відерце, теж пластикове, на об'єм дванадцять літрів. Ручка теж пластик, з носиком. І коштує воно сто дев'ять. Це вже ось таке відерце для сміття, пластикове, з фіксатором. Колись я вже вам його показувала, і малюночком. Одягаємо пакет для сміття і фіксуємо ось так. І ціна його сто сорок дев'ять. Ще ось таке відерце, гарненьке в квітах, на об'єм шість літрів і коштує шістдесят дев'ять. Відерце для сміття з поворотною кришкою, ось так, на об'єм п'ять літрів по вісімдесят вісім. І останній ось такий варіант відерце з віджимом по сто шістдесят дев'ять. Етажерки пластикові для ванної кімнати. Ось така кутова, невеличка, сіра і какао з молоком. На три яруса і ціна її сто шістдесят дев'ять. Це вже прямокутна етажерка. Теж пластик на чотири яруса. На жаль, тільки в розкладеному вигляді. Біла, світло-сіра і темно-сіра. Ну, ось так, як на малюночку. І коштує така етажерка чотириста сорок дев'ять. І ось така ще цікава етажерка, теж пластик, на чотири полиці у вигляді квіточки. Висота вісімдесят два сантиметра і ціна її п'ятсот сорок дев'ять. А це вже ось така новиночка, ваза для квітів скляна, рельєфна. Вона така дуже-дуже тяжка. Ой. І коштує триста дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант, теж ваза для квітів скляна, але вона дуже-дуже така легесенька, скло тонесеньке і коштує сто сорок дев'ять. І ось такий ще варіант, ваза для квітів, теж скляна, рельєфна, але тяжка. І ціна її двісті двадцять дев'ять. Це теж така новинка, пляшка для напоїв пластикова З трубочкою пластиковою і рімінцем. На жаль, об'єм я не знайшла. Різні ручки і кришки. Біла, фіолетова, чорна і темно-зелена. І коштує така новинка сто сорок дев'ять. Вішалка настінна металева. сім гачків і котик. І коштує така вішалка сто шістдесят дев'ять. І ось така ще вішалка настінна металева. п'ять гачків з листочками. І ціна сто вісімдесят дев'ять. Це теж така новиночка, органайзер для зберігання речей. Він текстильний. По бокам ось такі ручки з одного боку і з іншого боку. Ось так. Це він в розкладеному вигляді, а це він в складеному вигляді. Небагато займає місця і коштує така новинка триста дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної, фігурний, лапка. Він такий невеличкий, позаду присоски, сірий і ось такий ще рожевий. І коштує така новиночка сто дев'яносто дев'ять. Ось така теж новиночка, килимок для дому, пухнастик, він круглий, такий приємний на дотик.
Можна придбати сувенірну модель шаблі гетьмана Івана
І ціна такої новиночки триста дев'яносто дев'ять.
Шабля порадує.
А це вже килимок придвірний, гумовий, з надписом, малюночком квіти, шістдесят на сорок сантиметрів, і ціна його сто двадцять дев'ять. Мильниця пластикова, така ажурна, чорна і є ще біла ось така. І ціна її сімнадцять. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою. Біла і є ще чорна. І ціна сімдесят сім. А це вже пластикова мильниця, така цікава. Це така новиночка. І коштує вона двадцять дев'ять. Щось не хоче. Ось, двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант. Мильниця пластикова, смайлики по п'ятнадцять. Мильниця пластикова, біла, на присосках.
тридцять дев'ять. І ось така ще мильниця пластикова з кришкою, смайлик, молочна, рожева, зелена і блакитна по шість. А це ось така новинка, килимок для сушіння посуду овальної форми, силіконовий. І ось такий ще прямокутний. Якщо для сушіння посуду, то, мабуть, столових приборів. І коштує така новинка п'ятдесят дев'ять. Маслянка кухонна, пластикова, невеличка, дно бамбукове, по знижці п'ятдесят п'ять. Ось така ще маслянка, теж пластикова, дно біле, по п'ятдесят п'ять і побільше маслянка кухонна, теж пластикова, по шістдесят дев'ять. А це ось такий контейнер для зберігання масла або сира. Ось так він розкладається контейнер і складається. І ось тут він на, як на застібці, ось так. І коштує такий контейнер тридцять дев'ять. Новиночка, тарілочка скляна, фігурна. Листочок. Такий цікавий листочок, обідочок золотистий. Коштує така новиночка сто дев'яносто дев'ять. Салатничок теж скляний, золотистий обідочок. Коштує салатничок сто сорок дев'ять. Креманочка скляна на ніжці. Невеличка знижка по п'ятдесят вісім. Ось такий салатничок малесенький, але я вже казала, це більш така як соусниця, скляна, невеличка, по дев'ятнадцять. І ось такий салатничок скляний, чотирнадцять сантиметрів діаметр, зі знижкою сорок чотири гривні. Показую вам ще ось такі тарілочки. Це теж більш як новинка. Тарілочка супова, малюночок листочки сто дев'ять, десертна тарілочка, теж листочки по вісімдесят вісім. І ось така велика обідня тарілочка, теж листочки сто двадцять дев'ять. Ну і це вже такий цілий-цілий, як набір. Це така новинка, підставка під гаряче, фанерна. Малюночки різні і надписи різні. По сімнадцять. Підставка під чашку у формі котика. Котики різні.
тридцять дев'ять. І ось такі ще підставки фігурні під гарячі силіконові по двадцять чотири гривні. І набір підставок під гарячі бамбукові. чотири підставки в наборі. Ціна знижена по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще набір підставок під гаряче лотос. Теж ціна знижена дев'яносто дев'ять. Ось така овочечистка металева, а корпус пластиковий. Це більш така, як новиночка. І ціна сорок чотири гривні. Ніж ось такий металевий, фігурний для нарізання картоплі або сиру, а ручка пластикова по дванадцять. Ще ось така овочерізка, сіточка металева для нарізання салатів. Так, по одинадцять. І ось така ще яйцерізка. Всім вже знайома. І ціна її двадцять дві гривні. Ось така форма для випікання металева для хліба двадцять п'ять на тринадцять сантиметрів, Алмо. І поглянемо, скільки вона коштує. шістдесят дев'ять. Форма для випікання прямокутна, металева. Ціна знижена дев'яносто дев'ять, а коштувала сто шістдесят дев'ять. І ось така ще форма для випікання, металева кругла, Алмо, двадцять вісім же сантиметрів діаметр, сімдесят сім. Ось такий аполлоничок, металевий, золотистий, а ручка пластикова. Це така більш як новинка, по шістдесят дев'ять. Ось така шумівка, металева, золотиста і ручка пластикова по шістдесят дев'ять. І ось такий ще вінчик металевий, золотистий і ручка пластикова. Також по шістдесят дев'ять. Тримач металевий для серветочок. Ложка, виделка та ніж. Ціна знижена сорок дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж металевий, одно дерев'яне по п'ятдесят дев'ять, а це більше така як новиночка. Теж тримач для серветочок. Золото, одно дерев'яне по вісімдесят вісім. І ось такий ще варіант. Дерев'яний тримач по п'ятдесят п'ять, а це вже коробка для серветочок пластикова. Одно дерев'яне по сімдесят сім. І всім знайома серветниця ось така дерев'яна з малюночком. Ціна знижена дев'яносто дев'ять.
Це така новинка, я ще не бачила. Ємність пластикові для сипучих, а кришечки дерев'яні. Така побільше, середня і така зовсім-зовсім малесенька. Цінника не бачу. Поглянемо з вами, скільки ж коштує. Ще й зі знижкою двісті сорок дев'ять. Погляньте, яка цікава новинка. Це такий набір пластиковий для цукерочок. Їх п'ять штук і пластикова підставка. І коштує такий набір